Всім привіт, приветствую смотрящих, як то кажуть. Сьогодні у нас Хумана Дей. Поїдемо раз у місяць, все ж таки можна поїхати на Хуману, подивитися, що там трошечки поугарать з цін, які вони оцінюють, що іноді взагалі неадекватні ціни. Ну і ще в деяких моментах те, що чомусь у Lviv на звичайних хуманах, не на Хумані вінтаж, ну зовсім мало цікавого товару. Може бути там одна пара кросівок, може бути якісь одні шорти, одна куртка, одна, одні штани. Взагалі не той масштаб. На Хумані вінтаж, можете сказати, треба було їхати. Ну, можливо. Наступного разу, мабуть, треба поїхати на Хуману вінтаж. Але ж там і ціни більше. Ну, чесно кажучи, мені, наприклад, купувати якісь кросівки за тисячу триста гривень для перепродажі немає ніякого сенсу, немає ніякого резону. Вот. Ну, побачимо, коротше, що сьогодні буде. Так. Пошла жара.
Типа штанам трохи.
Мамути, ого.
Ці теж е, здорові, але, блін.
Ці три ікс ель.
Ці, мабуть, не треба брати. <laughs> Ще пояс від Коламбії.
Ні, це опасно.
Ммм.
Комусь продай. Ха-ха.
Встаємо потихеньку. Це що таке?
Белстаф.
А, Белстаф, ого.
Белстаф жирний.
Іде.
Він, подиви, проклеєні шви.
Нічим не гірше ваших Haglofs всяких. А, до речі, про Haglofs.
Потім. Друге Haglofs. Вінстопер. Вулріч.
Вол... Ой, ну втомився зі своїми тут.
Бомбер. ес ем. Та блін, я сам хотів був <laughs> штани Санта.
Хоч раз би бусер, Вулвічі всяке попадається.
І, і отакий ще Peak Performance.
О, Peak Performance, бомбер.
Але матеріал, що це за матеріал? Це літній якийсь.
Я вам штани? Я не буду їх брати, вони здорові сильно. П'яли.
Я не знаю.
Це якийсь Рета Валентіно? Рет Валентіно.
Маєш інтернет? А що таке?
Хочу подивитися.
Валентіно це є.
Ну, зараз проб'ємо.
Воно типу дороге, але наскільки.
Може, не завжди? Може, не всі?
Що тут іще є? Блін, у мене за авторське право, YouTube здрюче, музика. Вінтажна Levi's тридцять шість.
Якщо ні, то я брати не буду.
І ще одні тридцять шість на тридцять. Вінтажні, широкі, широкі, як має бути. Потім, що тут ще? Ямаха ось така. Елька розмір. Snoop Dogg, до речі, Snoop Dogg треба можна взяти. Нормально. Михайло там щось знайшов якийсь. Hilfiger, футболочка.
Ну, сьогодні чисто по футболкам реально тут.
Ну тут футболки лишились там.
Оніл, футболки.
Снупдог, Аберхаус.
І, Б- і Беркхаус. Б...
Чи ні?
Та, жіночий Haglofs. Але куртка прикольна, на Гортексі, мабуть, може на Гортексі. Якісь Хейлі Хансен, такі штанці за п'ятсот гривень.
Подклад.
Берганс, ну, треба подивитися, що це таке.
Подивишся, подивишся. Я вже дивився.
І ось такі Коламбія.
На мене може бути.
На тебе. Хоч поміняй. Але Made in Italy.
Я не хочу сильно жаркі, я в ньому зараз запарюсь.
Made in Italy.
В цьому меріно. Тож, добро пожаловать у вінтаж.
Добро пожаловать в бойцовский клуб.
Та, вінтажа багато, всякі лакости.
Все навколо здавалося нереальним, віддаленим.
Insomnia, nothing's real. Everything's far away.
Це от, як то кажуть.
Нагадувало копію, зроблену з копії копії.
Everything is a copy of a copy of a copy. Done
Щовечора я вмирав і щовечора знов народжувався.
and everything.
Так. дев'ятсот, недорого, жіноче.
Як вона так збереглася, що диви, які ці? З нержавейки чи що вона зроблена?
Походу, Степана.
Так, дуже прикольні кроси є. Але ціна тут, звичайно, така собі. От така. Не дуже приємна. Nike S B вісімсот. Ну, непогано. Такі Саломони ще маленький розмір. тисяча сімсот. Ого. Ні, ну, щось крепко вони пооцінювали, скажіть.
Та ну вони ж так перше так і оцінюють, а потім уже.
Типу, я розумію, що це от такий дуже файний пік перформанс, але тут розходиться молнія. вісімсот гривень. Хумана сьогодні трошки порадувала. Взагалі-то через те, що почали вже завозити осінній товар, це можна було би бачити по курткам. Я забіг на куртки і просто був як боженька, там саме перше, сам повністю всі куртки перегортав. Була Белстаф, я там віддав товар, що вони там з дефектом, було дві Haglofs, але багато речей з дефектами, тобто, я не знаю, Tommy Hilfiger, ось такий мерч Snoop Dogg, O'Neill і The North Face, вишитий логотип розмір S. Було взято на тренді після всіх, я в шоці. Тобто, ну, на Хумані взяв тільки Haglofs, там були ще спортивні штани Nike, дві пари штанів Haglofs були, але, ну, великого розміру ікс ель, ні, ікс ікс ель і три ікс ель, ну я таке не хочу брати, зовсім багато речей три ікс ель, яке не продається. Я взяв тільки ось такий софтшел Windstopper, розмір М. Стан дуже гарний, ну як майже всі на всіх хуманах, стан там дуже прикольний, дуже гарний. Ціна сімсот гривень, ну, як вам сказати. Вважається, що це куртка і верхній одяг, це не якісь там штани, не якісь там кофта чи ще щось. В принципі, з натяжечкою можна сказати, що можна таке брати. Haglofs він доволі таки рідко попадається і е, його, в принципі, дуже добре беруть. На Хумані інші там були ще речі Peak Performance, дуже багато Хелі Хансен, там такі, знаєте, на прималофті підклад, але не його брати за вісімсот гривень, ну це дуже сильно, ну напряжно. Ну це вже будуть такі секрети, типу, ладно, я вам розповім, розповім. Я розумію, коли ти береш там за двісті, за триста гривень, продаєш за тисячу, о, це порядок. А коли ти береш за вісімсот і продаєш за тисячу, ти такий думаєш, блін, так я, я кому краще зробив? Я собі краще зробив, людині чи секонд-хенду? І тобто проще і легше не взяти нічого, хоч там воно і доволі цікаві речі, але бувають ще з дефектами, Peak Performance там молнія розходилась. Зараз перевіримо, як воно пропускає воду чи не пропускає, а поки розповім вам одну таку цікаву історію. Е, Недавно де- передивлявся свої старі відео, і які там в мене були речі. Тобто, які я брав там за тиждень. Та речей було небагато, але враховуючи те, що е, завозів було в Мелітополі там два-три на тиждень, я там брав вінтажні світшоти е, худі Стусі, потім Atom Jacket Arc'teryx. І, і при тому, знаєте, що я з таким лицем це все ще розповідаю, показую, такі, типу, та що це якийсь Arc'teryx, та що це таке, типу, ну, побачимо, що воно продасться, не продасться. Зараз. Ну, тобто, не було такого вау-ефекту від якихось цікавих речей, можливо, через те, що була невеличка конкуренція. От, е, бачите, D V R-пропітка ще зберіглася, ну, взагалі, ну, нормально. От, можливо, тоді, що не було такої конкуренції, я, типу, брав, і воно не відчувалося якоюсь цінністю. Тут вирвав щось, там толкався, біг, е, ледве встиг, і щось там урвав якісь, якусь лісу, штани ікс ікс ель, вже такий довольний, що просто капець. Якось так. Ну дивіться, яка тут пропітка, вона ще збереглась, тобто, хоч і пише Windstopper, а D V R-пропітка якась присутня і, в принципі, в легенький дощ буде рятувати.
Вже десь майже тиждень.
Polo Jeans Company якийсь. Hilfiger. Розмір L. І жир, Берхаус, йо! Такий худак. Розмір L на люксі, але, блін, ну тут. Це жіноче. Ти знав?
Пойдет.
Можеш брати його?
Та думаю, да.
Пацани, що є? Можна глянути?
Герб вісім двісті.
Худі кеп. Тримай. Та він нормальний, але типу, а.
Сопля. Сопля.
А оце.
То я відкрив.
Ну, блін, він по якості і по стану дуже файний, до речі. Adidas Neo, по взуттю, що тут у нас? Ще Adidas Originals якісь незрозумілі кеди, теж підбиті. Е, якісь боти.
Ісудрай, Mountain Warehouse. Так, Гучі, Мучі. І ще Adidas Neo. Ну, мабуть, і все. Вівторок порадував ось такими уловами. Ну, пару футболочок взяв Super Bowl, Allsaints, базова футболочка, базовий фліс від Berghaus, розмір L. І ось о дуже цікава куртка, мабуть, скоріш за все, я її собі лишу, тому що це пуханчик. Я якраз шукав собі пуханчик на зиму, чорний, без жодного зацепу, без жодного пошкодження. А що це у нас за пуканчик? Пуханчик, <laughs> пуканчик? Пухан Геп. Доволі стара колекція дві тисячі третього року, розмір S, але він такий широкий, що він підходить на М. Утяжки тут, дуже технологічний. Подвійна блискавка, подивіться, які всередині приколяси. Тут у нас відсік для телефону якогось. Ось, відсік для телефону, для, для такої трубки ще. Тут якийсь для гаманця, мабуть. На цій стороні відсік під навушники. Дивіться, тут можна продівати, і там вверх пішов. Фурнітура всюди ю кей кей. Навіть отакий прикол є. Я взагалі здивований. Ну от, раніше робили дуже такі цікаві речі. Зараз, в принципі, теж роблять, але воно коштує дуже дорого. Зверху легенький ріпстоп, як ви бачите, пух не лізе. Тут іще додаткове утеплення флісом, і це дуже добре, тому що через фліс, якщо з внутрішньої сторони там будуть пір'я вилазити, фліс не буде випускати. Зараз я його трошки підзамочу, буду носити самостійно, тому що в тому році в мене був там пуханчик, теж він доволі теплий, в принципі, але там фірма взагалі була no name, манжети тут. До речі, капюшон ще є, у воротнику ховається. чотириста гривень на сезон для себе, пухан, ну це взагалі імба. Навіть ще ось така кишенька є, сіточна. Ну прикольно, тут на грудях є кишеня, тут кишеньки всі замикаються на блискавки. Тут у нас ще утеплення якесь. Ну блін, шикарне, шикарне. Також, любі друзі, я зняв відео, як поновлювати ді ві ар пропітку на будь-яких речах, на мембранних, на штанах. Я там чотири речі. Ну, загалом то я розповім все це в тому відео. Загалом я взяв спеціальний розчин для поновлення е, властивостей водовідштовхування для мембранних курток. І, і що з цього вийшло, переходьте там на відоси, подивіться. Сьогодні урвали такі от хапапірі. Дивіться, карлканя, дивіться, хлопці, знімаю.
Хлопці, знімаю! Хлопці, знімаю!
Ну,
Я такий самий взяв.
Сподіваюсь, це не пилюка якась.
Я, я, я такий же самий взяв.
минулого тижня?
Да.
Теж зірками?
Думаю, ні.
Ні.
А.
Вот тут, коротше, поняв, отут було Руспорт, але в ателе зайшов.
При так. Немає їхнього лого, тільки всередині бірку побачив.
Прикол.
Я думаю, що тобі мінуснуть його. А що так думаю? Я його сам візьму, а там уже буду думати, мінус чи ні.
А в чому, в чому його прикол?
Ну, якісь ці перероби.
Вони з брезенту роблять.
Да.
Прикольно.
Чого?
Хай, хай хоч дасть хоч що-небудь, я не знаю.
Ладно, ну обезьяна не так.
Салєва, він стопер.
Ще коли морда така, поняв, ладно, б вона була збоку, <laughs> така морда. Без фурнітура.
Усе, Кароліна якийсь, це типа дабл-дабл вінтаж.
Тримаю в курсі. Реально вінтажний?
Ну та ясно, що.
Ого.
А хоча маденчини. Михайло Улов підсніму тут фрайтак, ну якийсь пошарпаний, курва.
Та він такий є, мабуть.
Всім привіт, любі друзі! Ось такі улови сьогодні у нас на підвалі. Я заїхав всього лиш навсього на один магазин. І з нього виніс ось такий повний пакет речей. Зараз я вам покажу, що тут конкретно я назбирав. Перший лот залітає ось такі худі, зіп-худі від Nike, розмір ікс ель. Ну, трошки великувато, але все одно я буду показувати на собі. Зіп-худі. Аби це було просто звичайне худі, я, можливо, б його не взяв би і не показував, а так як це зіп-худі, зіп-худі краще, до речі, продається конкретно в Nike. Друга річ залітає ось такий вінстопер від фірми Salewa, розмір L. Можливо, піде на M. Ну, не новий, трошечки старенький, але в ідеальному стані, стан дуже файний. Ну, от якщо ти там бачиш потертості, то це типу ідеальний стан, ви вважаєте? Ні, я не вважаю, що це ідеальний стан. Але якщо просто ви бачите, що він трошки бруднуватий, ну, тут якісь є деякі моменти, там пір'я якесь чи е, собача шерсть, <laughs> може таке буває. Це не впливає на саму якість речей. Тобто, як я ці речі взяв на секонд-хенді, так я вам і показую. Тобто, якщо це все випрати, пройти валиком, пройти роликом, вона, в принципі, буде в ідеальному стані. Стан міряється по чому? По тому, щоб не було пропалів, по тому, щоб працювала вся молнія, всі собачки, щоб дірок не було, щоб не було жорстких потертостей і плям. Я був на цьому тижні і побачив, що там нові колекції Salewa, і кросівки, і рюкзаки, і мембранки, і пуховики. Блін, ну супер. Salewa в цьому плані дуже такий доволі е, нормальна контора. Хоча мембранка дванадцять тисяч, oh my god. А тут виставляєш за тисячу гривень, скажуть, та ні, давай, це дорого, давай за вісімсот, давай за вісімсот, тисячу дорого, дорого. Ну, блін, якщо дорого, піди купи нову, або піди сам спробуй знайти з таким. Деякі люди не розуміють, не всі це й одиниці, взагалом люди, в принципі, розуміють ціну речам і ціну вашого часу, який ви витрачаєте на пошуки цих речей. Тому це так, бувають випадки різні, знаєте. Ну.
Ось такі шорти від Jack Wolfskin взяв. Розмір ікс ель, технологія ю ві Shield, тобто ультрафіолет захист, захист від ультрафіолета. Тобто це Sun Protection, ще, можливо, ви чули, в Коламбії така технологія. Ну, чому б не брати? Дуже прикольні, до речі. Е, карго кишеньки є тут, я вже не... Да, карго кишеньки є. З однієї сторони, ззаду також карго кишеньки. Ну, цікаві шортиська, можна таке брати, файно. По-перше, я взяв ось такий Coach Jacket, Ен Еф Ел Packers. Тут е, пише, де тут пише? Тут пише, де зроблено чи ні. Ну, тут пише Made in Indonesia, але загалом ця, такі речі в Європі дуже рідко зустрічаються, тому, можливо, це навіть привезено було з Америки, ця поставка. Nike Golf. Дивіться, вентиляція під руками, вентиляція ззаду. Подивіться, як тут зроблено на спині, буква Т чомусь. В ідеальному стані жодного нюансу немає, вишитий логотип. І останній айтем на сьогодні — це ось такий вінтажний рюкзачок від Adidas з такими прикольними накладними кишеньками, щось під military style. Не дуже здоровий, десь літрів, можливо, до двадцяти, але вінтажик. Треба щось закинути. А, бачите, він маленький. Треба ще отак от підтягнути його. Ну, скоро перше вересня, тому я впевнений, що його обов'язково заберуть. Було багато ще речей великих розмірів. Я таких великих розмірів вже не хочу брати, тому що вже достатня кількість таких речей в мене є. Там два ікс ель, що штани, що якісь фліски, що навіть деякі куртки. Дуже повільно беруть, навіть ески беруть краще. Хоча, знаєте, люди, хто носить такі великі розміри, мене часто запитують, чи є в тебе якісь речі і тому подібне. Ну, я беру і кажу, та є, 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 але дуже мало їх беруть, можливо, просто таких великих розмірів не потрібно брати взагалі. Я, мабуть, більше не буду знімати улови з мого району, тому що тут <laughs> це вже щось неадекватне, щось занадто багато людей поприїжджало сюди. Хоча тут е, товару на стільки людей не вистачить, куди ви їдете, хлопці? Не робіть так. Перебор.
Тут, напевно, але то можна зробити.
Дорогі кеди, Балі, Балі. Made in Italy там пише. Нові. Блін, ну це, походу, профіки якісь. Найчики. Та хоч раз давно вже не бачив якогось, блін, футбольного взуття. Його тут рідко зустрічається. Що таке?
Де ти був?
Та тут я був.
Ну, що взагалі?
п'ятдесят шість це здоровий розмір, та якийсь?
Да.
Блін.
Дивися, Титан.
О, там всередині щось уже є? Що такі тяжкі був? О, ну Марко був би довольний такі сумочки.
В ідеалі ще. Тільки от трошки від там.
Такий Boss Orange. Розмір поки що не бачив. Нейлонова така куртка. В принципі, стан дуже добрий. І ось, взяв сьогодні тільки ось такі Скарпа сорок п'ятого розміру. В принципі, стан у них задовільний. Так в них ходили. Я десь бачу відео, до речі, що ось цю верхній шар цієї резини повністю знімають. Новий шар вібра, вібрам підошви накладають. І, в принципі, можна ще експлуатувати, тому що, ну, верх тут взагалі дуже файний стан, нічого не відклеїться, нічого не потріскане. Е, нові доволі таки дорого коштують Скарпа, тому хто не знав, тепер також буде знати, що Скарпа — це лютий аутдор. Це вам не Nike, це вам не Adidas, T-Rex, це прям спеціально для активних людей. Ну і ось амортизація виробництва, так скажемо, амортизація нашої професії. <laughs> Ось такі, бачите, бувають приколяси. Е, була ціла футболка, абсолютно. Вчора взяв, все нормально тут. А закинув машинку, поправ, при тому, що тридцять градусів всього-навсього я використовував, тобто тут не було ніяких запредельних якихось температурних режимів, ні шістдесят, ні сорок, ні вісімдесят, а воно просто взяло і відлетіло. І тепер що з ним робити? Нічого вже тут не зробиш, все вже просто піде мені на тряпки, я буду використовувати чистити ровер, скажімо так. Ну, ось такі бувають ризики. Все, дякую за увагу, любі друзі. Обов'язково поставте лайк, якщо вам не важко. Ну, що ти будеш робити? Ще одна річ із того, що я взяв на цьому тижні. Мінус, курва, тому що на всій плащовці просто після прання, хоча я не кидав зовсім в пральну машинку, просто замачував тазику. Блін, посипався цей принт. Тепер я не знаю, придеться комусь віддавати, просто так, ну тобто, ну, вона тут ціла, але принти послазили. Ну, йошкін кот. Ну тут теж принти, до речі, теж бачите, що ось, ось вони послазили. Опа, New Era, ще й Packers. Світшотик такий. В принципі, можна взяти. Що тут ще? Монтани, але жіночі, на жаль, так не було таке. Розмір ікс ель, десь пишуть навіть два ікс ель. Ну, подивлюся, легенько може взяти. Може глянути виглядає. О, Медал. А це що? Кант. Чи Wave, Green, Жовті. На світ секонд-хенда на Левандівці я, мабуть, більше не буду їздити. Це був останній раз, поки там не зміниться товар. Ну, в тому плані, що сезон не зміниться, тому що, ну, слабенький магазин, відверто. Зовсім цікаво, нічого, на жаль, не було. Там жіночі пару речей, таких Tnf, і там, ну, все вбите, ну, класика жанру, класика. Небагато мені колеги сьогодні тут залишили. А саме ось таку футболочку Трусарді взяв. Преміальний доволі такий бренд. В ідеальному стані, біленька, що дуже здивував. Я був дуже здивований, точніше сказати. З такими тут серферами. Ну, цікава штучка і без дефектів, тому чому б і не взяти. А так, а так була ще на люксі вінтажна куртка Nike, але Athletics, і вона якась подовжена, я не став її брати. А також ще Nike, якийсь там модерн, мабуть, так, модерн худак. Але на люксі при вазі вісімсот п'ятдесят чи вісімсот шістдесят гривень за кілограм брати кофту, вона буде виходити тобі п'ятсот гривень. М, Таке собі, ну там вони ще з дефектом, ясне діло. Якби вона була в нулячому стані, як нова, можливо, я б ще подумав. А так, загалом, брати за п'ятсот гривень, щоб потім що? Ти продаси її в кращому випадку шістсот п'ятдесят, сімсот, і там ще будуть люди, як то кажуть, кривить обличчям і казати, та ні, щось дорого, давай дешевше. Зараз щось перекушу, поп'ю каву і поїду на цей, на Мазепу двадцять сім. Welcome to Rio de Balaton. Е, наскільки я зрозумів, це, це тут цей магаз, а по чому я зрозумів, тому що тут ось це пише, о, Євро секонд-хенд, одяг для всіх. Ціни ви бачите на своїх екранах. Ну що, залітаємо, подивимося.
Is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying,
Сильно
get on board.
Хумани.
We're smiling on top of the world.
Це якість така поновлення ручного роботи.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
Це такі речі а-ля псевдовінтаж.
Fly forever if you keep it tight.
Не дорого, по замовленням.
Love the world, but keep the sky on your mind.
Тут
Flying, get on board. We're smiling on top
Фух, нефігово я сьогодні trip зробив, велотріп. Е, з Рясного два на Левандівку, з Левандівки на Чорновола, з Чорновола на Балатон, з Балатона на Рясне два, боже. Ну нормально, ну хоч чуть трошки взяв, зараз покажу. Взяв пару штанів, це такі ось штани від Adidas Original на лампасах розмір S. Такого олімпійського формату, знаєте, матерія така олімпійчна, на мікрофлісі навіть можна сказати. В принципі, стан ідеальний, на люксі взяв. Штанці Nike, теж класика, на осінь саме то, на флісі розмір L. Вже скільки? Вже років п'ять, мабуть, кожного сезону все повторюється <laughs> по стандартній схемі. Штанці Nike беруть обов'язково, ясне діло, що їх будуть брати. Ось цю футболку Трусарді, яку показував на вулиці, ось тут можете розглянути краще тепер принт з цими серферами. Прикольно зроблено, типу небо і серфери. Лонгслів Champion з бархатним таким лого. В рукаві є отака пасхалка. Розмір ікс ель, прям ідеальний стан, майже новий. Тобто, ну, я, я вважаю, що це як новий стан. І ось таку класичну полуспортивну вітровку від Gant. Дивіться, яке прорезинене лого. Відносно нові колекції, тут пише Wave Brave Jacket. Прорезинені блискавки повсюду. І ще, що немало важливо, прошиті ще збоку, розумієте? Ось тут або багато хто із виробників робить як? Просто приклеїли ось цю тканину до цієї блискавки і все, типу, піде. Це загалом грішить така фірма, як Мамут. Потім ти кидаєш її в машинку, вона там чик-чик-чик, болтається, болтається, болтається в пральну машинку. Дістаєш кишеньки окремо, виріб окремо, і такі, ммм, класно, молодці, зробили, класно. Man пише, поняв? Vivienne Westwood Man. І пуханчик Allsaints.
Блін, я хотів вже його.
Що, Берхаус?
Бери мене шортики.
Якого розміру? Якого розміру?
Бери мене Nike. Бери мене Nike.
А где сипихи, Берхаус?
тридцять четвертий. Там вже ходять, ти мог би їх продати. Ну покажи цей пухан, я сфоткаю. Відео зниму. А що, я з відео знімаю, чи що? Allsaints. Під закінчення тижня ще щось трошечки добавилось. Взяв ось такі форси.
тридцять дев'ятого розміру, двадцять чотири п'ять сантиметрів по усілці. Декілька позицій жіночого взуття в мене забрали, тому я вирішив взяти ще одну пару. Задніки цілі, мінімальне тут є от таке, ну, знос, але загалом біленькі, без всяких чорних тут всяких дефектів. Треба попрати, щоб ця сітка ще стала біліша і взагалі непогано виглядають. Потім декілька футболок взяв, ось такий Скотт, класика казуального жанру, розмір S, Allsaints, розмір також S, Polo і Polo Vivienne Westwood. Тут, до речі, це вже жирочок непоганий. Vivienne Westwood пише Men, бачите, але Made in Turkey. Не знаю, наскільки це оригінал, не оригінал, але ціленька, в принципі, загалом ще нормально. Гравірування тут на цих, на гудзиках піде. І ось такий ще куртку взяв, бомбер. Хакі колір. От, ну, Allsaints мені подобається, що у них кольора прикольні. Ось такі хакі, чорний, зелений, такий темно-синій. Розмір S, так воно десь і є по розміру. Фурнітурочку, яку вони поставили тут у нас талон, по-моєму. Талон. Без зацепів, без зірок. Дуже, як то кажуть, прикольно зроблено. Тут такі посилення. Саму модель я потім знайду в інтернеті, покажу, як вона виглядає і скільки вона коштувала. Думаю, що тут синтепон, не пух, хоча, можливо, і пух. Якось такі, ні, це синтепон, скоріш за все, але металева мова виглядає дуже прикольно. Ось такі улови на цьому тижні. Як у вас там по завозам, як у вас там по уловам, напишіть в коментарях. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному відео. Па-па.